Мої вітання, хто дивиться канал «Говорить Полісся». Маринуємо свинячі вуха. Два свинячих вушка надрізаємо до слухового проходу, щоб гарно їх почистити, і гарненькою щіточкою чи абразивною стороною губки гарно чистимо їх. Потім бажано замочити на годинки дві. Далі відварюємо зі спеціями: цибулинка, морквинка, чесничок, лаврушка, перчик, сіль. Як закипить, знімаємо пінку. 1,5 годинки відварюємо, дістаємо і повністю охолоджуємо. Потім нарізаємо смужками. Далі робимо маринад: сіль, цукор, перець, часник, коріандр мелений, соєвий соус, оцет у мене яблучний та олія. Добре перемішуємо і засипаємо туди вуха. Накриваємо плівкою і в холодильник для маринування, ну, на 3-4 годинки мінімум. Смачніші за все будуть, звичайно, на слідуючий день. Пропорції усі я залишу в коментарях. Їх можна змінювати за смаком. Готуйте, дивуйте себе та друзів. Підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми рецептами. Смачного!